Продається двохкімнатна квартира в центральній частині міста, житловий комплекс Княгинин, один з найбільших житлових комплексів Івано-Франківська. І так, ідемо дивитись. Вхідні броньовані двері, роздільний санвузол, туалет зліва, ванна справа. Ванна 4 квадрата, туалет 2 квадрата. Кухня у нас має 12 метрів квадратних. Є вже в нас всі лічильники на газ, на воду, на світло. Кухня переходить в лоджію. Вигляд у нас внутрішній двір. Є третій двір ось тут, ззаді нас другий двір. Опломбований лічильник. Там є лічильник на воду. Площа даної квартири 66,2 метри квадратних, дві кімнати, п'ятий поверх з 14. В коридорі є місце на прихожу. Спальня кімната виглядає ось так. Площа є 14,5 квадратів. І вітальня виглядає ось так. Площа 19 квадратів і ще також має лоджію. Тобто десь 21-22 метри квадратних. Квартира внутрішня, тепла, одностороння. Будинок має закритий двір, підземний паркінг, торговий центр Таврія В, безліч магазинів в пішій доступності, міська ратуша, центральний ринок і тому подібне. На території є школа, поруч є садочок, тобто вся необхідна інфраструктура у нас є. Якщо вас зацікавить даний об'єкт, телефонуйте, ми вам його покажемо. Всім гарного дня!